Доброго вечора, Міш.
Ну, може, хоч ви вагітні від сирійця.
Я вже не в тому віці, вибачте.
Та сирійці не проти, в табір зайдете, там вас роздірібанять за милу душу.
Ні, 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 ні. Я вам дякую за ваш юмор, але ні.
Буде великий сирійський круг.
Ні, Боже борони, у мене внукові 14 років, які під мою опікою. Ми з вами дуже знайомі. Хочу вам подякувати за вашу працю. І, Мішенька, одно, будь ласка, запитання. Так як у мене малий під опікою, ви знаєте, з лімфангіомою обличчя.
Та-та-та-та-та.
По якому параграфу ми можемо залишитись? Малий знаходиться зараз на імунотерапії, ми її продовжуємо.
Та сама історія, як з любими, хто інвалідність має, не може працювати, і все, що зв'язано з гуманітарними. Я пам'ятаю, що ви в Кьольні.
Так. Я працюю, Міш.
Коли буде момент, ви працюєте?
Я на міні-джоб працюю, звичайно, я маю сертифікат волонтера у німецькій компанії з 22-го року.
Ви ще скажіть, що ви німецьку мову знаєте, сертифікат маєте.
На один поки що.
Все одно більшість, чим вагома кількість молодих українців.
Маю. Потім в мене.
Та слухайте, ви така бабушка нічого, з приданним, я так дивлюсь.
<laughs> Так, багато в'яжу, багато вишиваю, багато шию.
Та нічого, бабулька.
Та, Міша, я працюю. У мене дуже прекрасна сім'я, в мене безстроковий.
А з ким дитина, коли ви на роботі?
Ну, в мене тільки 3 години раз на тиждень. У мене малий міні-джоб.
Добре. Ага. Але з дитиною ви маєте бути, по суті, майже весь час, так?
Ні, ну він у мене сам все сам робить. Він має наразі 1,78 м, просто дуже великі ускладнення після хіміотерапії. З нами, до речі, вийшла клініка, центр мульфорації Еберсвальде, це є за Берліном.
Ага.
Ми раніше там лікувалися, але, на жаль, наш лікар помер. То зараз є там новий лікар. І 11 грудня у нас був онлайн-термін з клінікою Нью-Йорка.
Угу.
Ми наразі чекаємо від них відповіді. Там співавтор цієї нової методики. Ну, ця методика називається БЕСТ, яка дійсно допомагає таким діткам. Якщо, не дай Боже, у когось є такі діти з таким діагнозом, то я раджу всім клініку Еберсвальде, центр мульфорацій, тому що вони там дійсно роблять чудеса. Ну, маємо надію, що ми хоча б раз попадемо у Нью-Йорк на саму складну операцію по пересадці нерва з ноги у обличчя, так як у нього перерізаний нерв. І тому на Україні просто немає, взагалі у нас немає шансів лікування.
Тяжка ваша доля. А нагадайте, будь ласка, а де мама, тато дитини?
Мама залишила його в роддомі, Міш.
Я з роддому його виховую.
І ще досі не виходила на зв'язок і не хоче чимось допомогти?
Ні, вона раз виходила на зв'язок, коли хотіла приїхати до Німеччини. Тобто прикрити, що в неї є син.
А, бо хотіла в Німеччину приїхати.
Так. Але її не пропустили на кордоні.
А тато?
З батьком він спілкується, але у батька друга сім'я, ну це моя дитина.
А тато?
Дитина, яка виросла з 5 днів, коли я його забрала з роддому, він знає мене. На жаль. Ми продовжуємо домашнє навчання завдяки вам. Школа у нас прекрасна, нам пішли на уступки. Він учить, він англійську знає дуже добре. З доктором Ваннером, це сама краща клініка Нью-Йорка по мальформації. Це самий відомий лікар, який є. Він спілкувався сам.
А скільки вам років?
Мені 58 буде.
Ні, ну ви велика молодець, звісно.
Дякую, Міш, дякую.
Чим вам ще допомогти? Чим вам допомогти треба? На рахунок, як лишитись тут, по вам питання неможливе, поки діє тимчасовий захист, то нема просто що говорити.
Що я почула, дякую.
Чимось вам ще може допомога якась потрібна?
Ні, сонечко, дякую, Міш. Тобі дякую за твою працю, за твою допомогу українцям.
Та то, Свята, все херня і нічого не зрівняється з тим, скільки ви вклали в ту дитину, то набагато важче, повірте.
Ну і кожна.
Я ліпше буду три життя займатися всім, чим я займаюся, чим хоча б одне життя, як у вас. У вас дуже важка доля, це все дуже важко, це вам велика честь і хвала, ви великий молодець.
Дякую, Міш.
Надіюсь, що у вас далі все буде добре, якщо щось, приходіть, підключайтесь, пишіть.
Щиро, щиро дякую. Добре, Мішенька.
Якщо щось буде треба, пишіть.
На булочки і на чебуреки ви обіцянку свою не виконали.
Так, то точно, то точно.
<laughs>
Я тільки 2 дні як здоровий, я постійно зараз хворів.
Я бачила, Міш, я вам бажаю успіхів. До речі, я почала хліб випікати, знайшла вже тут муку 605, з якої дуже.
А ви можете лишати, він може сам лишатися на кілька годин, там на 3-4 години може лишатись, так?
Ну да, Міш, він метр 78.
Вот. У нас тепер в місті Кьольн
Він. Так.
майже кожного місяця Соломія проводить жіночі зустрічі. От вчора була жіноча зустріч, і в них будуть ще жіночі зустрічі. Вони там будуть косметику робити, свічки робити, там карти вже різне. То от я вас на таку зустріч покличу, щоб ви собі прийшли, відпочили, з дівчатами поспілкувалися.
Обов'язково.
То я вам подарую квиток.
Обов'язково. Щиро дякую, Міш.
То зараз я ще раз собі занотую, вас чекайте. На зустріч я вам напишу.
Я щиро, щиро дякую.
Зараз чекайте, щоб я не забув.
Я чимось допоможу.
Сонце, зараз не треба, вам треба прийти. Сонце! Кохана, Де, чекайте.
Оце чемний чоловік, котрий любить свою дружину.
Я тебе відволік.
Ні.
Тут є пані Свята, я даю квиток на твій якийсь наступний івент, який буде цікавий.
Добре.
То та бабуля, що вже і працює німецькою вчила, що за малим дивиться, пам'ятаєш?
Добре.
То в тебе як буде івент, нагадай мені, що для Святи є білет.
Звичайно. Добре.
Все, я вам напишу, прийдете в Кьольні, відпочинете трохи, відволічетесь.
Щиро дякую, Соломійко.
В тебе скоро буде івент, я запишу.
Да, то хотілося б, Міша, та як я в'яжу м'які ігрушки, геверби я боюсь відкривати, бо тут бухгалтер.
У нас була вчора теж жіночка, яка в'яже, але вона в'яже одяг. Їм би було так цікаво, блін.
А можна зробити буде зустріч по в'язанню, хто хоче навчити.
Я теж в'яжу.
Я дуже в'яжу.
<laughs>
Я 12 років бісером вишивала. Я вишивала на Америку ікону Тайну вечерю 90 сантиметрів на метр 20. Я можу навчати бісером вишивати.
Ого. О.
Вау.
То от давайте так, буде та жіноча зустріч, ви візьмете свої роботи.
Так.
Якщо треба буде, скажете, ми вас приїдемо на машині, заберемо.
Та Боже, я знаю Кьольн місто.
Ви покажете свої роботи і подивимося, може зразу зможемо запропонувати комусь, може хтось захоче.
Я шалі в'яжу, ігрушки м'які, любі, але я в'яжу з тої дорогої нитки, гарні, м'які, дійсно іграшки.
По-багатому. <laughs> Добре.
Ні, не по-багатому, ну кожна річ, Міша, от ви знаєте свої правила, ви робите для українців чітко по законах. Ну якщо ти в'яжеш ту вже ігрушку, то та ігрушка повинна бути з велюрової нитки, щоб вона була дійсно м'яка.
Супер. Добре.
Щиро вам дякую, гарного вечора вам.
Добре, Свята. Я вам напишу, коли буде зустріч, це, скоріше за все, буде наступна субота.
Дякую, Міш.
Гарного вечора.
Гарного вечора, дякую вам.
Ну, щасливо. Ех, дивіться, яка бабушка хороша. Але то, звісно, да, жорстко, що мама дитину кинула в роддомі, і вона з 5 днів його виховує до